Вітаю, сонечки! Сьогодні ми почитаємо легеньке таке розкладання на тему, кому ви подобаєтеся, хто мріє про вас. І це про тих людей, з ким ви не перебуваєте у відносинах, стосунках, задля того, щоб ви, якщо народиться взаємність, не відштовхнули людину, пізнали її. І невеличкий анонс про те, що така складна тема, як хворі стосунки, тяжкі, болісні і вихід з лабіринту, я вже зробила розкладання, обробляє ютубчик це відео і вийде воно завтра ввечері. Тому дивіться, кому потрібно. А зараз ми подивимося про інших людей. Зрозуміло, що якщо болить душа і ще там не загоїлися рани, то нові люди, можливо, і не врятують вас. Але спілкування, відпочинок, посмішка, радість, свято, вони потрібні. Треба жити. Ось у нас три різних іпостасі. І шут, і імператор, і валет вийшов. Ну, подивимося, можливо, вони навіть і повернуться. Дивимося про людей, потім подивимося, що вони мріють, їх наміри, їх поведінка до вас. Обирайте один або два варіантики. І ми продовжимо. Вітаю, сонечки! Почитаємо про людину, яка про вас мріє. Показали серйозний аркан правосуддя, тобто це людина або має посаду, обмежена навіть цією посадою в соціумі. Ви не вбачаєте в цій людині якусь легкість, навпаки, вона обмежена своїм статусом, професією, повноваженнями. Може бути і в сфері юриспруденції, але настільки широко можна побачити перелік професій. Не обов'язково, що це юристи, адвокати, прокурори. Це та людина, яка має велику відповідальність. Може бути і керівником, і може бути тим, хто перевіряє якість чого завгодно. Однак тут нам показали людину, яка і перевіряє, і осуджує, і змінює. Тобто людина, яка має посаду і повноваження. Не обов'язково таку класичну, з кабінетом, але впливає на процеси. Може бути ваш колега, ну тоді він Не на маленькій посаді, це не стажор. Це та людина, якій доручили впливати на величезні процеси. Зараз подивимося, як він вас бачить і які буде мати наміри в подальшому. Як себе проявить, ми дивимося все ж таки і думки, а на цій колоді, <laughs> які будуть прояви в вашому спільному світі. Бо іноді думки не наздоганяють ось ці прояви, але можна сказати, що знання допомагають все ж таки по-іншому подивитися на людину і, можливо, і посприяти зближенню. Дійсно, тут є і лицар вогню, і аркан кохання, і є фортуна. Не королівські аркани випали, але ті, які розповідають про страсть, полум'я, зацікавленість, бажання, таку <laughs> енергію сексуальну, але не без серця. Серденько тут стукає. Єдине, що фортуна нам не розповідає про те, що ось людина мріє бути з вами завжди. Ні, ви йому подобаєтеся як такий об'єкт, за яким приємно спостерігати. Він милується вами, вашою зовнішністю, вашою, можливо, поведінкою такою, на його думку, дуже приємною, ніжною. Ви можете про себе мати інші думки, а він вас так бачить. Однак колесо нам не розповідає про те, що у людини якісь мрії такі серйозні, а ось зараз ми будемо порівнювати <laughs> і поведінку людини. І що насправді відбувається в його внутрішньому світі, бо іноді ось це протиріччя, а тут відбувається спостереження, продовжується. Він якоюсь хитрістю ось там замислив вас якось спонукати побути з ним. Хоча б поспілкуватися, побути наодинці. Але його плани будуть зруйновані. Ось він тут щось мріє зробити по-своєму, <laughs> чи то у вас інший характер, і ви занадто розумна для такої маленької маніпуляції. Все це залишиться лише як спогади і, ну, такі невеличкі листи, переписочка, не більше. Тобто його план, туз жезлів, якось зробити собі приємне. Але не вийде. Тут вежа зруйнована, його плани зруйнуються. І порада зараз.
Дійсно, людина не дозріла до чогось серйозного, хоча виглядає дуже серйозним. Бути мудрою, бути хитрою теж, доброзичливою, спілкуючись з ним, але не дозволяти себе використовувати. І ось зараз подивимося, якщо ви будете себе так поводити, як буде змінюватися його бачення. О, а тут же і король випав. Ну, для вас попередження. Якщо ви дізнаєтеся, що у людини є родина, то дійсно тут і він це усвідомить. Але не дивлячись на те, що він усвідомить, ви ніколи не погодитеся на такий вид стосунків, ви ще більш бажаною станете для нього. І він там проходику вам не дає. Якщо це вам заважає працювати, жити, і взагалі вам тяжко спілкуватися з цією людиною, я вам не позаздрю, ніхто. Але знаєте, що відмову ви ще більше його спонукаєте вами цікавитися. Як краще вийти з цієї ситуації? Ви подивіться на ті обставини, де ви, якщо це ваш роботодавець, я вам бажаю мудрості. Доброзичливо, але все ж таки не погоджуватися ні на що таке, де б ви залишилися на самоті. А якщо людина вільна, ну тут він буде накручувати, вигадувати, щось там малювати у своїй свідомості, що у вас хтось є, ображатися на вас, але не залишає надію вас захопити і мати в власних обіймах. Ви ще більш станете для нього цікавою. Тому, дивлячись, яка конфігурація, знаєте, так, вам не здалося, ви цікаві. Але тільки розвиваються ті почуття його, ще не доросли вони до сталості. А там є такий король, якщо людина вільна, який би забажав <laughs> все ж таки вас захищати. Дізнавайтеся і бережіть власний час. Всього найкращого. Вітаю, сонечки! Нам показали лицаря вогню. Людина в суспільстві динамічна, постійно щось відбувається в його житті, він на місці не сидить. Він на когось може працювати, або ще досягнення не такі великі, щоб можна було сказати, що це власник бізнесу, або керівник. Може бути менеджером, може навіть вести когось за собою, але невеличка в нього група людей, ким він керує. Людина полюбляє рух, постійно в ньому перебуває і взагалі такий Активний. Я не можу сказати, що говіркий, але і не мовчун. Коли потрібно, він все ж таки буде захищати і словом. А зараз подивимося його мрії і як він себе проявить в соціумі. Диявол випав. Ну, в цій колоді це бажання, страсть, коли людина вже не може ніяк вплинути на ті бажання. Бажання керують ним. Ого-го. Лицар чаш. Хоча тут і чортик випав, але, ви знаєте, піднімається з нижніх поверхів ось те бажання до його серця. А можливо, у вас хтось і є, до речі. Може бути і така конфігурація, що він зайнятий, і ви, і він це розуміє, що тут, ну, якесь таке бажання нечисте. Хоча ви йому безмірно подобаєтеся. Ну, тоді зараз будемо дивитися про розвиток вашої історії в соціумі. Дівчатка, якщо в нього вже є пара, і він проживає з тією дівчинкою, або ви на жінку дивитеся, вона проживає з кимось, то тут людина може з вами бачитися, відпочивати, але обирає все ж таки родину. Якщо він вільний козак, то може бути у вас і суперечка навіть. <laughs> На якомусь святі, на якійсь зустрічі ви можете посперечатися так трошки, але в результаті ви досягнете якоїсь спільної такої домовленості. Може вам допомогти пізніше, може запропонувати жити разом, бо це такий аркан проживання разом. Зараз я подивлюся його страхи і ті бажання, які все ж таки варто вам знати. Ось, знаєте, він полюбляє жінок розумних, принаймні, ви б йому така сподобалася, королева меченосна, достойних, ну, така, яка до ліжка дуже тривалий час йде, бо навіть і не дійде. <laughs> Без серйозних пропозицій, <laughs> помірність. Ой, він вас ще більше буде кохати, чим більше ви будете, з одного боку, проявлятися як королева, але не даватися. А його лякають взагалі всякі такі прояви в його психіці.
якими він не може керувати. Це ви на нього так впливаєте, скоріш за все. І лякає те, що він буде вкладатися в вас, а у вас хтось є, таємний коханець якийсь. Дуже великі страхи щодо того, що дізнаються інші про те, що у вас хтось є, він дурень. Може бути і таке. Такі думки. А так, він тут підроста з вами, стає королем вогневим. Імператор. Четвірка пентаклів, зіронька. Ну, якщо вільний козак, і він вам подобається, проявляйте свою розумну королеву, бо ми всі створені з різних стихій і різних іпостасій, навіть якщо ви і не така, але варто з ним такою побути, бо він вас буде цінувати як брильянт. Він буде дійсно і кохати вас душевно, і цінувати в соціумі. Це може бути і ваш чоловік майбутній, і ваш постійний партнер, але за умови, що він вільний. Якщо ні, то тут таке душевне може бути хвилювання через вас, платонічне, навіть не кохання, ну яке це вже не кохання, любов платонічна. Тобто, коли чоловік живе з однією жінкою, а любить іншу. Ну, якщо вам приємно бути такою зіронькою, будь ласка, але не губіть себе тоді в цьому безмежному океані підсвідомого. А так людина від чортика до чоловіка. Може. Цей чоловік може стати навіть серйозним. Ну, так вже природа їх зробила, що все починається на нижньому поверсі. Що поробиш? Головне довести його до того стану, щоб він вас поважав. Всього найкращого, сонечки. Людина, описують її як дуже приємна, яка має друзів, десяточка кубків. Може бути ваш друг, до речі. Ми читаємо про тих, з ким ви не в парі, кому ви подобаєтеся. Може бути навіть та людина, з якою ви об'єднані якоюсь такою справою для душі. Хобі, спорт, волонтерство, те, чим ви займаєтеся не заради грошей. Можуть бути у вас і спільні друзі, і щось таке нематеріальне, що вас об'єднує і вам цікаво. А якщо все ж таки характеристика людини, ось він такий, який в першу чергу щедрий на емоції, розмову, підтримку.
Він любить людей, люди люблять його. Комунікабельний, дійсно має багато друзів. Ну що ж, подивимося, такій людині ви подобаєтеся. Його мрії і його прояви, його мрії щодо вас. Найцікавіший з варіантів. Тут більше нам показали страхи навіть. Ой, він дуже боїться, що ви відмовите. Через те, що він не впевнений, скоріш за все, в собі, ось він так бачить, що ви його поважаєте, але в той же час він не губить себе у вас, не розчиняється. Ось він іншим подобається. Якщо вас це зупиняє, що така людина, що забагато подруг <laughs> має, я вас розумію. Тут, з одного боку, мрія така, щоб ви його визнали важливим у власному житті, поклонилися. Але не дарма я взяла цю колоду, і ви не просто так відкрили це відео. Скоріш за все, ви відчуваєте щось не те, що ця людина нібито заробляє увагу інших. Нема тут однозначності. Ми зараз подивимося, як він себе проявлятиме, як вам краще себе поводити і що зміниться. Бо від зміни нашої поведінки щось змінюється дійсно. Іноді в величезних обсягах. Це я перепитала все ж таки його серденько ви зупините. Я думаю, ви йому поясните, як з вами не варто себе поводити. Павлінчик тут у нас вийшов, він в соціумі проявить себе як король. Я такий важливий, подивися, який я гарнюня. Всі дівчата мене бажають. Ось я такий досяг багато чого, і гарний, і розумний, і багатий, і успішний, але ви йому щось таке скажете. <laughs> Так себе <laughs> зможете повести, що серце його крається. Так, ви тут справедливо щось таке розкажете. Я думаю, він занадто великої думки про себе, що ви маєте простанути просто, як морозиво, а ви не станете так себе поводити. Що буде далі? Можливо, це вже відбувається. Ой, мрія ще більше. <laughs> Ще більше вас закохається, дівчатка. Ви станете для нього світом. Хоча тут нібито й невеличкі такі подійні аркани, а потім світ. Не те, що ви станете для нього головною, всесвітом. Ось іноді так буває. Правосуддя – уособлення королеви мечоносної такої жінки, яка дійсно не погоджується на якусь другорядну роль. Вона вміє відмовити і не втрачає себе через це. Абсолютно ні. Вона не налякана залишитися одна, бо вона королева. Чого їй боятися? Ось він закохається в вас ще більше. Буде вам надсилати все рівно повідомлення, в своїх мріях цьомати вас, бути з вами, створювати спільний світ. Імператриця випала. Ну, подивимося, можливо, він не на вашому рівні розвитку, людина вам не подобається фізіологічно, в плані інтелектуальному. Зараз подивимося. Буде повертатися до вас, як дурень. <laughs> Як дурень, кохатиме вас, спілкуватиметься з вами, ревнощі навіть буде проявляти. Буде. Якщо ви з ним вирішите все ж таки бути як пара, чи не пошкодуєте ви? Королева Пентаклів. Ну, нібито по долі вам, вас так доля зведе і зводить зараз. Можете і дружиною бути. Але тут велике питання до вас. Треба все ж таки пропрацювати ось ту його хворобливу невпевненість в собі, а вам стати впевненою в ньому. І мені здається, на це треба певний період. І спілкування, і пізнання один одного, і дізнатися. Але знайте, що зовнішні сили вам будуть допомагати і сприяти тому, щоб ви стали все ж таки навіть його дружиною, його постійною дівчиною. Навіть тут аркан дитинки. І Верховний суд – це ось така доля. Хочу я, не хочу, а все рівно стикають людей разом. Із працею це пов'язано, і з сусідством, і з чимось ще. Але людей об'єднують. Вирішувати вам, ви вільна. Але знаєте, що вас будуть вести ось по такому шляху. Всього найкращого для вас. Дякую за довіру.